В восьмий біом? Так, і я думаю, що ми зможемо більшість до нього дістатися. Ну, це буде в більшості близько. Що ми йдемо? Так, я думаю, що восьмий біом ми зможемо більшості дуже швидко добратися. І в більшості, що він буде близько. Так, ми вже зайшли у нього. Ти там щось бачиш? Так. А, село. Напевно, ми вже тут були. А, та. М? М? Це хто така? Що?
Ви питаєте про мене?
Так, ви хто такі?
Я тут головна відьма того восьмого біому. Вам чимось допомогти?
Як ви можете, якби ви якось можете.
Так, я вам можу сказати. Вашого друга, він в полоні.
І що ми зробимо?
Можу тільки врятувати. Але я сама нічого вам певно не нічого сама не зможу з цим зробити. Я можу тільки вам сказати. Вам, напевно, думаю, йти до дев'ятого біому.
Ми знаємо.
А, добре. Вам тим не врятувати вашого дуела.
Його що?
Його вкрали.
А, дякую.
Ви йдете на тому напрямку. Вам тим не йти отак і отуди.
Дякую. А ми точно тут? Нам ти не віде. Нам там не врятувати Електру. Як ми більше його не врятуємо, буде в небезпеці. Я знаю. Ми вже на дев'ятому біомі. Так швидко? А ти як думаєш?